Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, мої друзі! Адже ви товаришуєте зі мною? Як ви гадаєте, чому кожна людина хоче знайти собі товариша? Так, щоб дружити, допомагати. Якщо у нього сталася біда, що потрібно зробити? Вірно, вислухати, допомогти! Дітки, доки ми з вами спілкувалися, з одним казковим героєм сталося лихо. Давайте послухаємо казку та дізнаємося, що сталося. Казка зайчикова хатка. Зайчик хатку збудував та дбайливо прикрашав. Жив, спокійно, зимував і на лихо не чекав, поруч лиска проживала. Весна сонцем пригрівала і крижина вже розстала. Що ж мені робити? Де я буду жити? Піду зайця про жену і хатинку заберу. Хутко двері прочинила і на заслінку закрила. Шукай, зайче, новий дім, буду жити я у нім. «Іди, зайчик сліз кліє. Та назустріч собаки йдуть. Тихший зайчик, посміхнися своїм лихом поділися. Мав я хатку на лужку і сусідку мав лиху. Лиска хату ту забрала, а мене мене прогнала. Ми цю лиску проженемо, тобі хатку повернемо. Підійшли собачки до вікна, з нього лиска вигляда. «Іди, лисице геть з печі і не ображай малечі. Як вискочу, як вистрибну, не буде вам добра. Хатинка вже моя. Іде зайчик, слізки лє, та назустріч ведмідь іде. Тихше зайчик, посміхнися, своїм лихом поділися. Мав я хатку на ложку і сусідку мав лиху, лиска хатку ту забрала і мене, мене прогнала. Я цю лиску прожену, тобі хатку поверну. Ведмідь до вікна схилився та на лиску покосився. Йди, лисице, геть спечи, і не ображай малечі. Як вискочу, як вистрибну, не буде вам добра. Хатинка вже моя. Сів зайчатко на пеньок, слізки витирає, чує півня голосок, пісеньку співає. Кукаряку -ку -ку! він до зайця підійшов, запитався тихо. Що тут сталося, зайчиня? Що в тебе за лихо? Мав я хатку на лужку і сусідку мав лиху, Лиска хатку ту забрала. А мене, мене прогнав. Я цю лиску прожену, тобі хатку поверну. Де тобі її прогнати, лиху лиску не здолати. Стукнув півник чобітком, переможемо гуртом. Прийшов півник до вікна та як крикне ще здаля, іди лисице геть з печі, і не ображай маличі. Як вискочу, як вистрибну, не буде вам добра, хатинка вже моя. Маю я гостру косу, тебе лиско посічу, і ти лисице, геть печі і не ображай малечі. Я вже хустку одягаю та спідничку поправляю. Маю я гостру косу, тебе лиско посічу і ти лисице геть печі і не ображай малечі. Враз відкрились в хатку двері, лиска з хатки і втікать. Ну, а півник з зайченятком стали разом танцювать. Дітки, вам сподобалась казочка? Давайте назвемо героїв, які допомагали зайчику. Вірно, це вовк, ведмідь і півник. Чи були в казці негативні персонажі? Так, це лисичка. А хто став другом зайчику? Правильно, півник, дітки, ми з вами на минулих заняттях говорили про права. Як ви думаєте, в цій казці порушені права? Так. Тут порушені права на житло. Молодці! На цьому наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей. До побачення малята!